Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Руку дружби протягну, з другом сварку не почну. Будемо всі дружно грати, рідний дім наш заселяти. Друзі, це будинок, в якому я мешкаю. Який він? Він маленький, красивий, одноповерховий. А що є в будинку? У будинку є вікна, двері, дах, стіни, димар, сходи, ганок. Друзі, а поряд з моїм домом побудували ось такий дім. Який це дім? Багатоповерховий, високий, великий. А як ми здогадалися, що це багатоповерховий будинок? Бо у нього багато поверхів. А як ще можна назвати цей будинок? Багатоповерхівка. Що є в багатоповерховому будинку? У багатоповерховому будинку є вікна, двері, дах, стіни, сходи, поверхи і ганок. Давайте з вами поміркуємо і скажемо, як інакше можна назвати будинок? Дім, житло, хата. Молодці, друзі! А зараз пропоную нам пограти у гру. Будемо з вами складати речення, порівнюючи багатоповерховий та одноповерховий будинки. Багатоповерховий будинок високий, а одноповерховий низький. В одноповерховому будинку вікон мало, а в багатоповерховому багато. У багатоповерховому будинку під'їзди, а в одноповерховому ганок. Чудово! А зараз пропоную нам послухати вірш загадку. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто ж тут стіни мурував, нам будинки збудував?
Так, це будівельники. На будівництві працює багато будівельників. Кожен будівельник виконує свою роботу. Давайте разом з вами поміркуємо та дамо відповідь, які будівельники працюють на будівництві. Хто на будівництві кладе цеглу? Цеглу кладе муляр. Хто на будівництві виготовляє двері? Двері виготовляє тесляр. Хто на будівництві встановлює вікна? Вікна встановлює скляр. Хто на будівництві виготовляє залізні вироби? Залізні вироби виготовляє коваль. А ще, друзі, на будівництві працює будівельна техніка. Пропоную нам відгадати загадки та дізнаємось, яка це будівельна техніка та як називається. Землю ріжу я пластами, потім буду розкидати. Людям я допомагаю тут дорогу прокладати. Це бульдозер. На подвір'я зайшов кріт, риє землю край воріт, цілу тонну захватив і поніс куди схотів. Екскаватор. Я багато підіймав, бо велику силу мав. Без утоми я трудився, будівельникам згодився. Це підйомний кран. Молодці, друзі! Гарно ми сьогодні з вами попрацювали. Визначили, які бувають будинки – одноповерхові, багатоповерхові. Дізналися, хто працює на будівництві – муляр, тесляр, скляр, коваль. Та яка техніка їм допомагає – бульдозер, екскаватор та підйомний кран. А зараз пропоную нам помалювати. Сьогодні ми з вами намалюємо багатоповерхівки. Для цього нам потрібно аркуш паперу, пензлик, фарби, водичка, серветка та олівець. Беремо олівець та малюємо лінію. Це буде поверхня, на якій будуть розташовуватися наші будинки.
Набираємо фарбу на пензлик та від лінії, яку ми намалювали олівцем, малюємо чотирикутник. Розфарбовуємо його. Малюємо ще один будиночок, але зробимо його трішки меншим. І намалюємо ще великий будиночок. Тепер зафарбуємо поверхню, на якій розташовані наші будинки. Ось такі будиночки у нас вийшли. А тепер зворотньою стороною нашого пензлика намалюємо віконечка.